І от питання: хто сьогодні керує днем? Ти чи твій телефон? Постійність – це ключ до прогресу в будь-якій сфері життя. Тут вирішують маленькі крихітні зміни, які відбуваються протягом довгого часу і приводять до великого успіху. Можна ходити в зал цілий тиждень, займатися по п'ять годин і не побачити жодного результату. Але якщо регулярно ходити туди три рази на тиждень протягом року або двох, зміни будуть величезні. Це невелика, але постійна звичка, така, де ти уявляєш себе в майбутньому. Твоє завдання – мислити у розрізі дистанції, і тоді ти зможеш змінити своє життя без особливих зусиль. Отже, хочеш змінюватись – вибери одну звичку, яка покращить твоє життя, і просто почни з найменшого можливого кроку. Хочеш привести себе у форму? Забий у свій розклад тренування на п'ятнадцять хвилин або обери те, що тобі під силу, але не настільки складне, щоб тебе це зламало. А якщо тобі потрібна звичка, яка дасть користь з самого ранку, то, наприклад, я люблю читати по одній сторінці книжки, поки п'ю каву. Це частина моєї ранкової рутини, і це дарує мені відчуття перемоги з самого ранку. Подумай, що саме ти хочеш змінити, і почни з меншого.